Слово Боже із перших, першої книги Хронік, двадцять восьмого розділу. Нарешті Давид сказав своєму сину Соломонові: будь мужнім і сильним. Будь мужнім і сильним. Охоче берись за діло. Не бійся і не будь легкодухим, адже з тобою сам ГОСПОДЬ Бог. Мій Бог не, не відмовить тобі і не залишить тебе, аж доки не завершиш усієї роботи для початку служіння в Господньому храмі. А ось черги зміни священників та левітів для кожного служіння в Божому храмі є в тебе і чимало охочих послужити своєю мудрістю та вмінням у кожному ділі. Так само і можновладці та весь народ з готовністю відгукнуться на всі твої накази. Бог обіцяє в цьому слові благословить нас, не залишить нас, аж доки не звершиться усієї роботи для початку служіння в Господньому храмі. Бог є початок, і Він завершить, аж доки не почнуться служіння. І Бог каже, що буде багато охочих людей, мудрих і навіть вельмож, які будуть участвувати у будівництві цього храму. І буде багато священиків, левітів, які будуть навіть змінювати один одного і служити. І сьогодні це слово, воно не вирвате з Біблії і не залишене, воно дано нам. І ми можемо брати це слово. І сьогодні ми з вами беремо це слово і стаємо на цьому слові. Тому давайте подякуємо Господу, дорогий Господь, Боже, Отець Небесний, ми просто люди, яких Ти вибрав. І ми дякуємо Тобі, що ми стоїмо на цій землі. Ми дякуємо, що Твої плани, Боже, не малі для нас, для малого стада у Тебе великі плани. І це є ознакою того, що це Ти, Господь. І ми так дякуємо Тобі, що Ти вірив царство малому стаду. І Ти скажеш, будь мужнім і сильним. І охоче берись за діло. Тому я прошу, Боже, укріпи нас, дай нам тієї мужності і сили, яка нам потрібна для побудування цього храму. І, Боже, дай нам той настрій, Ти сказав, охоче берись за діло. Дай нам, Боже, той, о, ту охоту, хедобаші, хедаларі бобошіда, хай зійде охота, Боже, братися за діло.
І дай нам благодать нічого не боятися і не будь легкодухими, адже Ти з нами сам Господь. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти наш Бог, і Ти не відмовиш нам, і не залишиш нас на серед путі. Боже, Ти доведеш нас і завершиш усі роботи по Твоєму слову, які потрібні для початку служіння Господнього в храмі. Боже, це Твоє служіння. Ми просто інструменти в Твоїх руках. Тому ми дякуємо Тобі, що Ти довершиш цей храм і доведеш його до етапу, коли тут будуть здійснюватися служіння Твої, Господь, в ім'я Ісуса. І ми приймаємо благодать. А ось черги зміни священників та левитів для кожного служіння в Божому храмі. Господь, ми дякуємо, що всі служіння, які мають звершуватися в цьому храмі, Ти вже приготував людей, які тут стоять, які ще будуть йти в ім'я Ісуса Христа. І я дякую, Господь, що чимало є охочих послужити своєю мудрістю. Боже, я дякую за це чимало, чимало. Боже, а значить багато є охочих послужити своєю мудрістю та вмінням у кожному ділі. Ми дякуємо зараз Тобі за таких людей. І так само ми дякуємо за можновладців та весь народ, який з готовністю відгукується на всі накази Твої, Господи, які тут будуть здійснюватися в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми стаємо на це слово. Ми ввіряємо це будівництво в Твої руки. Ми ввіряємо під контроль Твого Духа Святого. Дух Святий, будуй церкву, Господь, в нас, в наших серцях і будуй її на цьому місці. І ми за все даємо Тобі славу. І дякуємо, Господь, що Ти сильний це зробити. А ми, Господь, в Твоїх руках, під Твоїм керівництвом. Будь благословенний, будь прославлений. І хай в цьому домі молитви звершуються молитви до Тебе. І ми заздалегідь Тобі дякуємо, що Ти будеш чути молитви в цьому храмі. І що в ім'я Ісуса Христа це буде дім, де будуть встановлюватися людські стосунки з Богом, де будуть встановлюватися долі людей від Бога, де будуть втиратися сльози, де будуть одягатися, Господь, світлі одежі на людей. Ми дякуємо Тобі, що Ти підготовив нас і що Ти укріпляєш нас сьогодні, що ми все зможемо, Ісус, бо Ти голова церкви, а ми укріплені Тобою в ім'я Ісуса Христа. І всі да скажемо. Амінь.
Амінь.
Амінь.